Пум-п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 ум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так, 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 так. Що я сьогодні буду дивитися? Краще дзвоніть Соло, однозначно. А, ну добре, якщо не Соло, то Оверлорд четвертий сезон. Та якого біса? Я не хочу дивитися цю вашу доту. А, добре, до біса серіали, краще гляну Ютуб. Та бляха!
Час настав. Андрій, твоя участь неминуча.
Звідки цей голос? Ну і хто тут вийобується?
Я терорблейд.
Так, а де ти?
Зовсім поруч.
Де?
Дзеркало.
А? Ну і це якась найобка для уйобка?
Ти мене вже заманав, ось я він, я це ти, тільки відображені.
А, знайшов, знайшов тепер. Здорово, Терорблейд. Це ти мені надаєш подивитися хавчик під якийсь серіальчик?
Так, це моїх рук діло. Сьогодні ти не подивишся жодного серіалу.
Так, брат, давай якось швидше це розрулимо. Що тобі потрібна душа, бо я дуже сильно хавати хочу. Забирай, похаваю, подивлюся і, будь ласочка, я вже давно dead inside все одно.
Мені не потрібна твоя душа, ти ж дотер, найнижча форма життя. Твоя душа взагалі нічого не коштує.
А оце образливо.
Але в мене для тебе є місія, яку ти маєш виконати. Подивись третій сезон Дота Кров Дракона і зроби розбір.
Ні-ні-ні-ні-ні, я в цю клоаку крінжа більше лізти не буду. Слухай, другий сезон максимально показав, що творці кладуть величезний болт на помилки першого сезону і залишають все так, як є. Тому, ні, це просто важко дивитися, чел.
Знаю, тому і пропоную. Я твоя кара за те, що ти ливаєш з кожної второї гри в рейтингових матчах. А це твоя мука. Тож, поки ти не подивишся третій сезон, не зможеш подивитися жоден серіал у всесвіті.
Ти дійсно жахливий демон. Справжнісіньке зло.
Тож починай швидше і зможеш стати вільним максимально скоро.
Стій, є питання.
Що?
А чого в тебе очі не світяться, як в аніме?
Тому що ти не вмієш цього робити в After Effects. Твій максимум — це голос змінити, ти ж нікчемний.
Справедливо.
Все, а я пішов easy lane зливати. Чао, amigo.
Ну що, народ? Погнали нахуй! Привіт і мертвим, і живим, і ненародженим. Мене звуть Андрій, і я не знаю, з чого почати. Тому що, розумієте, пояснити, чим саме мені не подобається ота шляпа, яку всі називають аніме-серіал Дота Кров Дракона, Ну, не те, щоб складно, але впадлу. Тому що проблеми видно доволі чітко, їх складно не побачити. Я вирішив розставити проблему в аніме так званому рейтингу від малопомітних до тих, що викликають бажання подзвонити Габену і сказати.
Сын ебаной бляди! Отсталый сын бляди!
Отже, перший пункт – слабий саундтрек. Аніме по доті взагалі не може похвастатися якимось солідним саундом, який би ти потім захотів знайти на Spotify та заслухати його до дир. На жаль, усі саунди в серіалі – це епічна музика, яка просто епічна. Вона зовсім не чіпає струни твоєї душі, через що у реально сильні моменти тобі здається, що чогось не вистачає, начебто не дотягнули. І це дійсно можна назвати проблемою, тому що правильний саундтрек викликає правильні та палкі емоції у глядача. Він дає змогу зрозуміти, чого саме хотів добитися автор у цій сцені. Можна навіть далеко не ходити за прикладом, прямий конкурент Доти зі своїм Аркейном одразу ж показав, хто в домі батя. Тому що музика там їбейша, це факт. Одні лише Imagine Dragons прикривають будь-який музичний супровід в аніме по доті. І знаєте, мені більш за все образливо саме за це, що гра, котру я люблю, в котрій ком'юніті це справжнісіньке адське зло, яке не малося б взагалі з'являтися на цей світ, не може дати сильного ляпаса Лізі Легенд і сказати «сиди біля параші і щоб не звуку». Бо виходить це абсолютно навпаки, і ми про це ще поговоримо. І до речі, вже вийшло три сезони, але опенінг той самий. Це тридцять секунд атмосферного відеоряду під атмосферну музику, який вже реально задовбав. Я вибачаюся, але якщо в аніме з сезонами не змінюється опенінг, це порушення всіх законів аніме простору. Наступний пункт – нема того, чого так хочеться. Давайте говорити чесно, аніме по доті дивляться лише дотери. І коли в цьому аніме нема того, за що дотер любить доту, шутки про мамок, це викликає питання. Тобто, звичайно, зрозуміло, що творці хотіли зробити історію, яка б не паразитувала на сюжеті гри. І це правильно. Але де фанбаза? Зрозумійте мене коректно, вона, звичайно, є. Впродовж цього серіалу ми можемо зустрічати деякі пасхалки. Це предмети з гри, чи поява якихось персонажів. Я зараз не кажу про головних героїв. Або лор, що вже був відомий гравцям. Але цього мало, реально мало. Ти, як глядач, який любить цю гру, майже не ловиш того почуття, коли бачиш щось знайоме і такий чисто.
Оп! Вот я, я, я.
Коли у третьому сезоні ти начебто бачиш канон, стародавніх, які заточені у луні, або ж Арквардена, який їх охороняє, ти начебто ловиш це відчуття. І починаєш розуміти, що сюжет хоч трошки, але став стосуватися канону. Але цю проблему легко вирішують і забувають на неї хуй. І це лише один приклад з великої кількості. Ось чому картинки персонажів, які показують всього протягом восьми секунд, викликають у тебе емоції більше, ніж головні герої. Так не повинно бути. Не повинно! Далі йде три де. три де – це піздець. Я дійсно не знаю чому, але у більшості аніме три де виглядає жахливіше, ніж мати твого тіммейта, який пікнув у фулсаппорта джагу. Такий метод насправді дозволяє творцям зекономити, тому що малювати кожен кадр з купою людей на фоні або ж якісь величезні об'єкти, ну, Це реально важко. Але бляха, якщо ви робите три де, робіть його нормальним. Valve, у вас є гроші, ау! Мені що, нагадати, скільки ви за компендіум кожного року отримуєте? Come on, у вас є гроші. І ота цифра за компендіум, то ж лише двадцять п'ять відсотків від загальної суми збору. Ти чо, Габен, дай творцям гроші на це твоє аніме. Вони ж можуть робити нормально, в них є і свій стиль, і все виглядає дуже красиво, але, але це три де. Ну дивіться самі. Тепер ми переходимо до пунктів, які реально змушують розчаровуватися в серіалі. Сюжет. Не те, щоб він дійсно поганий, ні, це не так. В ньому є купа моментів, які змушують тебе не закрити аніме після чергової серії, а дивитися далі. Але до нього все ж таки є декілька питань. Тут будуть спойлери, і я попередив. Отже, що за хуйня взагалі відбувається? Вже три сезони відбувається. До антагоніста питань нема. Злий демон Терорблейд не такий, як всі інші демони, ще більший Dead Inside, ніж хто з демонів, і він хоче переробити реальність за своїм бажанням. Окей, припустимо, що розумію. А от кого я реально не розумію, то це інвокера. Що, бляха, з цим дідом не так? Його бажання повернути дочку можна зрозуміти. Ця маніакальна любов повністю виправдана. Але ось поясніть мені, може я десь дупля не дав? Чому він дванадцять тисяч разів переробляв реальність, де у кожній реальності Філомена хворіла місцевим ковідом, а на дванадцять тисяч перший раз вона про це останній раз йому сказала, і він такий, а ну да, не здивувала, я і так це знав. Але це чомусь стає для нього причиною сказати: добре, я більше не злий. Уявіть собі, людина дванадцять тисяч разів робила одне й те саме. дванадцять тисяч разів бачила, що результат все одно той і самий. Але це не зупиняло його заново створювати всесвіт. Але ось на дванадцять тисяч перший раз дочка сказала це йому в обличчя, і дід вирішив, що досить. Мабуть, просто заїбало. Тому що я не бачу ніяких інших обставин, чому настільки впевнена собі людина. Людина, яка знає про всесвіт майже все, вирішує передумати. Це так не працює. Наступний пункт ще більш жахливіший, ніж сам сюжет. Це оповідання сюжету. Дота Кров дракона офіційно не знають, як подавати сюжет глядачеві. І три сезони одних і тих самих помилок це довели. Все відбувається дуже сумбурно. Одна сюжетна гілка перестрибує на іншу в будь-які моменти дуже швидко. І складалося враження, що творцям просто не вистачало хронометражу, щоб умістити стільки інформації. Тоді питання, а нахуя стільки інформації? Невже не можна розповісти історію так, щоб глядач не відчував оцієї, оцієї штуки, типу, що та як та швидка? Ти просто не встигаєш полюбити персонажів, перейнятися ними, тому що не відводять достатньої кількості часу на їх розкриття. І ось ти маєш слідкувати за стрімким сюжетом, який не гальмує з персонажами, які тобі чужі. Мені, як глядачу, не вистачає цього формату відпочинку. Це коли ти п'ять хвилин можеш ні про що не думати, чисто перевести дух після якоїсь фантастичної сцени. Мені треба обдумати те, що сталося, і послухати міркування персонажів у затишку. Я просто хочу побачити оце Дружнє, просте спілкування, яке буде настільки ж важливим, як і екшен. В аніме по доті події відбуваються одразу за подією. І знову ж таки подія за подією, подія за подією. Постійна якась напруга, якийсь екшен, і дуже образливо, що автори можуть зробити щось гарне, щось спокійне. Сцена у третьому сезоні, де нічого не пам'ятаючи Девіон намагався дізнатися, звідки ж він міг знати Мірану до цього. Ця сцена прикольна, вона жива, вона допомагає більш зрозуміти психотип героя, зрозуміти його почуття. Але таких сцен дуже мало. Ні-ні-ні, нам скоріше під ніс засунуть якусь шляпу, де інвокер знову почне душити тим, що він всіх наїбав, всіх переіграв. Нам покажуть, як Терорблейд захоплює якусь лісову ельфійку з минулого сезону, а потім через десять хвилин вона дохне. Але мені все одно, я її не знаю. Мені було похуй на неї в минулому сезоні, мені буде похуй на неї в цьому. Мені здається, що коли авторам сказали, що тепер в них більше хронометражу, вони просто такі: так-так-так, у нас тепер ще більше хвилин, і тому ми маємо засунути ще більше інформації. Ну тому що ми ж не хочемо, щоб глядач відпочивав. Пф, ми маємо тримати його в тонусі. Бо якщо він почне відпочивати, він почне думати і точно скаже, що наше аніме гамно. І наостанок персонажі. Картонні коробки. Це просто картонні коробки, які можуть ходити і говорити не більше, не менше. Хоча, по суті, це стосується більше головних героїв, аніж другорядних. Мірана, Девіон, Інвокер, Луна, вони просто не цікаві. Хоча про останнього можна ще сказати, що він нормальний. Оця маніакальна любов до дочки, вона робить його більш живим. Він такий, знаєте, максимально сильно фізичний, блядь, їбейший маг, але йобнутий на всю голову. І це робить його живим. Коли ж Мірана чи Девіон, вони прописані за чистим шаблоном, як зробити карикатурного головного героя. Любов між ними з'являється звичайно зненацька, і ти звичайно у неї не віриш, тому що ну, вони не пережили нічого такого, що могло б змусити тебе переживати за ці стосунки. Знаєте, правильно буде сказати, що ці персонажі занадто ідеалізовані, тому що люди – це люди зі своїми поганими та добрими сторонами, і кожному з нас іноді присутні бути мудаком в якийсь момент. Але з Девіаном і Міраною ми цього не бачимо, вони добрі і поступають правильно, тому що так треба. Корять себе за якісь проблеми в минулому, які ти, звичайно, можеш повірити, але просто не хочеш. Драконій лицар катує себе за те, що не зміг врятувати батьків у дитинстві, але мені все одно. Мірана ж катує себе за те, що вона начебто порожнє місце, але по факту є богиною. І тут мені все одно. Але чому мені не все одно на стосунки Віверни і цього місцевого кур'єра? Бо авторам вдалося за короткий проміжок часу створити цю хімію. Мені не все одно на почуття Кейдена, який через постійне бажання помсти залишив свою сім'ю, а потім втратив і її. Я відчуваю всю цю біль у своїй душі. Я не розумію чому, але другорядні персонажі дійсно притягують до себе увагу. Тобто, чим менше знаходиться герой на екрані, тим більше ти його любиш. Наприклад, Марсі вдалося в себе закохати, не сказавши ні слова, купу людей. І всі ці герої, яких я назвав вище, Вони в себе закохують, тому що вони не карикатурні, не ідеальні, тому і люди, тому ти їм віриш. Ось Марсі – це забавна і дурненька дівчинка, яка насправді може роз'їбашити твій хардлайн за два стрибки. Кур'єр слабкий фізично, морально ще не дорослий хлопець, який всім намагається довести, що він гіден бути драконім лицарем. Кейден – це черствий та суровий чоловік, який через бажання помсти іноді плює на бажання своїх близьких людей, який готовий рватися у бій, навіть не обговорюючи що-небудь. Але потім згодом він розуміє, що все не так просто. І це лише маленька кількість героїв, які заслужили місце у твоєму сердечку, тому що з головними героями так не працює. І я би міг сказати, що авторам просто треба все перекрутити, поставити другорядних героїв на головні позиції, а тих закинути назад. Але знає авторів, все буде навпаки. Другорядні персонажі стануть головними і стануть прісними. А другорядні, які були головними, стануть цікавішими. Це так працює в даному аніме. А в мене на цьому все. Дота. Гра, в якій я провів три з половиною тисяч годин. Хтось скаже, що це замало і я профан, але йдіть нахуй, я вмію цінувати своє життя і час, якого майже немає. З дві тисячі чотирнадцятого року я понурив у мандрівку по трьом лейнам, спробував всіх героїв, падав у рейтингу, знов зростав. Донатив, звичайно, Гейбу не раз, тому що я полюбив цю гру. Гру, яка насправді тебе ненавидить. І оцей стокгольмський синдром не дозволяє покинути доту. І ця ситуація стосується не тільки мене, а всіх моїх знайомих. І тому я був безмежно радий, що Valve нарешті вирішили зробити хоч щось, щоб розширити свій світ доти. Але вийшло, як вийшло. Не те, щоб це провал, але Arcane від Ліги Легенд показав, як треба робити серіали по іграм так, щоб навіть люди, не знаючи про цю гру, мали можливість закохатися у персонажів і сюжет. І за це мені дуже образливо. Що ж, я побачив три сезони і нічого не змінилося. Проходняк, дивитися можна. Та й прийдеться, це ж дота, а я в її полоні. Тож, Терорблейд, тепер ти задоволений? Я вільний?
Розбір чисто під півас покатить, можна було б краще, але так, ти вільний, дивись же свого сола.
Це дуже добре, слава Богу. Що ж, я пішов качати компендіум, блядський компендіум і, до речі, Аркана на Войда гівно. Па-па!